8 листопада Великий Архангел Михаїл охороняє тих, хто слухає. Стоп! Сьогодні 8 листопада, День Великого Архангела Михаїла. Це день небесного духовного війська. Михаїл бореться за вас, за тих, хто довіряє Богові. Напишіть «Амінь», і диво прийде до вас. Будь ласка, читайте зі мною цю молитву, тому що сьогоднішня молитва стане вашим захистом і благословенням. О, великий святий Архангел Михаїл, прояви милість до нас, грішників, які потребують Твого захисту, спаси нас, слуг Бога ім'я, від усіх видимих і невидимих ворогів, укріпи нас, щоб ми більше не боялися смерті, не були обмануті дияволом і могли постати перед Творцем у страшний і справедливий день суду, без сорому. О, святійший і великий Архангел Михаїл, не нехтуй нами, грішниками, ми не хочемо загинути у гріху, ми прагнемо звернутися до Господа, щоб постати перед Творцем без сорому. Будь ласка, натисніть на посилання мого профілю, безкоштовно приєднуйтеся до молитвенної групи. Давайте разом просити про захист Михаїла та Божий спокій. Поділіться цією молитвою, щоб більше душ почули небесний заклик у день Михаїла. Бог подвоїть благословення вашої сім'ї, зцілить ваше серце і захистить ваше життя.